Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні ми будемо говорити про такі проблеми, як відклей і переклей. Якщо є дуже багато таких дрібненьких нюансів, коли вже підошва ось-ось почне просити, ну от якщо подивитись, воно вже відходить тут, тут, носова частинка. От. Ну, ми поки ці подряпинки не беремо, але беремо саме те, що воно починає вже відставати. Якщо їх дуже багато, не одна, наприклад, а ось як тут, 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 три, чотири задні частинки збоку, то бажано робити переклей, тому що зачистити дуже проблематично буде ці місця, і тим паче дуже проблематично його буде склеїти. Ну, ось тут, бачите, тут вже початок є, воно не тримається, ледь-ледь тримається. Щоб при розборі в нас не пошкодити саму шкіру верху, то є два методи розбору. Обидва методи потрібно дуже обережно з ними користуватись при розборі. Це шприц і ацетон. Ацетон є розчинником, але гарно, гарно розчинює клей. Можна, можна ним користуватись, але потрібно дуже обережно, щоб не було згинів самої підошви. Деякі види підошви ТЕП від ацетону, вони просто починають, якщо залом підошви, ну, от, наприклад, якщо ми будемо підошву робити так на згин і капнемо ацетону, то у нас підошва сама трісне. Тому потрібно бути дуже обережним. Потрібно навпаки, якщо знімати, то знімати залом робити саме взуття і, і знімати. Тоді ми не пошкодимо. Це один метод. І другий метод – це температурний. Тобто клей вище шістдесяти градусів, нагрівається потрошечку, і вже тоді підошва сама відстає. Підошву з пінки краще ацетоном, вона ацетон її не пошкоджує. Якщо знімати температурою підошву з пінки, вона може просто почати деформуватись і, ну, зробити тільки гірше. В даному випадку підошва комбінована рант-степ, а низ підошви каучук, тому ми будемо, я покажу саме, як температурою знімати цю, цю підошву. Перепалити її теж можна, але ну, її важче, ніж пінку. Ну, тобто перегріти, щоб вона саме почала вже плавитись. Просто нагріваємо її. Далі нам потрібна буде викруточка, і обережно ці місця ми підриваємо викруткою. Як ми бачимо, ще можна трошки гріти.
Таку цікаву пару я вибрав саме для того, щоб виконати переклей, показати вам, де є декілька моментів, нюансів, на які хочу, хотілося б звернути увагу. Інколи трапляється таке, коли шкіра вже пересушена і вона починає, ну, залишається саме на підошві, коли при невеликому навантаженні вже йде розривчики. Вони можуть бути як з замовника, саме коли вже взуття дається, так при розборі, коли просто шкіра починає, ну, вона занадто м'якенька, скажімо так, уже пересушена, і вона починає просто руйнуватися. І цікавий момент з підошвою: ран з одного матеріалу, підошва з іншого. Тобто декілька комбінованих таких моментів при зачистці, обробці. І так, знявши вверх від низу на обох, нам потрібно взяти і зачистити, зачистити нашу підошву і наш верх. Почнемо з підошви. Ось таку насадочку, бормашинку, і по кругу все зачищаємо.
І так, зачистили ми нашу підошву, провели тести на саме праймер, яким оброблювати. В нас рант взагалі нічим не потрібно, він чудово тримається без якоїсь обробки. Саму підошву краще тримає, якщо обробити праймером Ева. Якщо не знаєте, чим оброблювати, в відео праймери є саме як зробити тест. Я не буду вже показувати тут, а відео там саме є. Я показав, як виявити, чим обробити підошву, щоб вона гарно тримала. Тому, якщо цікаво, то можна подивитись те відео. В даному випадку нам потрібно обробити Ева, а рант взагалі нічим не чіпати. Праймер Ева достатньо нанести, вже через п'ять-десять хвилин можна клеїти, він цілком вибирається в матеріал. Нам не потрібно чекати десять-двадцять хвилин. І поки він у нас буде в матеріал впитуватись, ми якраз займемось нашим черевичком, відновимо цей розривчик. Для цього я взяв шкіру. Шкіра один і один, один міліметр, краї збрусовані, і нам потрібно її поставити туди. Так, щоб у нас заход був десь на пів міліметра, на пів сантиметра в один бік і на пів сантиметра в інший бік. Таким чином ми відновимо затяжну кромку нашу. І зальємо десмаколом. Сюди теж можна. Це трошки десмаколу. І залишаємо так хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб воно трошки підсохло. Поки в нас підсихає, ми можемо зачистити саме наш верх. Те саме робимо з другим.
І так, у нас вже пройшло хвилин п'ятнадцять після нашої зачистки верху. Враховуючи, що це праймер для Ева, то нас по часу він ні до чого не зобов'язує, тому ми можемо трошечки більше дозволити собі. І беремо десмакол і робимо першу намазку. Намазки дуже-дуже тонким слоєм робляться. От я поклав багато клею, і тепер я його розтираю, забираю для того, щоб у нас не було утовщень, потовщень клею. Нам потрібно його розтерти, поки він не буде аж тягнутися. От ми проведемо кісточкою, а він аж тягнеться. Дуже гарно нам потрібно промазати наш рант. Це основне місце, де буде триматись, щоб не було жодних у нас пропусків. Те саме робимо і з другою напівпарою підошви. Відкладаємо на п'ятнадцять хвилин. Так, тепер наш ботиночок вверх. Буде дві намазки з інтервалом між кожним п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так само тонким шаром, саме нам потрібен контур нашого взуття. Ну, мені зручніше покласти багато клея всередину або зробити бортик з клею, потім його розносити, щоб менше рухів було до саме нашої баночки з кісточки, з клеєм. Таким чином я скорочую час ремонту на повторні, ну, рухи дістання клею. Такий невеличкий лайфхак. Якщо з кишеньками, задньою частинкою кросівочок, там навпаки нам потрібно дуже багато клею для того, щоб воно гарно трималось і найрід, то в даному випадку нам потрібно дуже-дуже його тонким шаром нанести на нашу поверхню. Нам потрібно, щоб він просочився, але трошечки просочився, так як нам потрібна тут дуже велика і еластичність, і нам потрібен тільки верхній шар, щоб він пропитався.
Він дуже чудово буде тримати. У нас дві намазки буде в порівнянні з кишеньками, де одна, але дуже-дуже густо. Тому другим шаром ми активуємо той клей, який у нас просочився, саме вібрався в матеріал і верху, і підошва. І вже буде склеєчка. Нам потрібно саме, щоб було, був притиснути два матеріали, щоб не клей у нас тримав, а сам матеріал склеївся друг до друга. Щоб коли навіть потрапляння буде вологи в місця нашої склейки, у нас саме два матеріали трималися і клей від вологи не руйнувався. Пройшло п'ятнадцять хвилин, у нас друга намазочка. Все те саме, єдине, що у нас клеє тепер на другу намазку вже трошки менше, менше впитує, вбирає матеріал. Таким самим тоненьким шаром, розтираючи весь клей. Нам не потрібно густим шаром, навпаки. Нам потрібно, щоб клей був повсюди, але якомога тонкішим шаром. Те саме з верхом. Те саме робимо з другою напівпарою. І через п'ятнадцять хвилин будемо вже клеїти. І так, у нас вже пройшло хвилин п'ятнадцять. Для наступного етапу нам потрібно будуть дві викрутки. Одна велика і одна трошки поменша. І нам потрібен буде фен. Ми нагріваємо нашу підошву і наш верх приблизно градусів до шістдесяти, до сімдесяти. Потихеньку, потрошку.
Від підошви, від верху повинно йти таке приємне, приємне тепло. І починаємо клеїти з носочка. Ми виставляємо п'яточку, щоб вона, наше взуття, стояло як і п'яточка, і по носочку саме по формі. Ми беремо носову частинку, трошечки ледь притискаємо. І далі переходимо вже на п'яточку. З п'яточної частинки ставимо нашу п'яточку і потихеньку, потрошку ми починаємо саме приклеювати, виставляти наш верх по нашим слідам. Ось так, щоб наші сліди від підошви, там, де ми зачистили, було там, де вони потрібні. Далі ми беремо викрутку і всі наші місця ми притискаємо по міліметрику з внутрішньої сторони, притискаємо, обжати, обтягнути ці всі рант наш, притиснути саме до взуття. Додатково можна взяти лапу, ще трошечки обжати саме на лапі. Теж по периметру притиснувши це все. Якщо подивитись, якщо подивитись наші моменти, ось трошечки-трошечки, то ми бачимо, що у нас клей трошки тянеться. Це добре. Це значить, що ми склеїли правильно, нам потрібно, щоб він дочекатись. От, ми навантаження робимо, а він, видно, що він трошечки-трошечки тянеться. Якщо немає занадто великих таких розтягнень, а ледь-ледь, видно лише контур, то значить ми приклеїли правильно і потрібно дочекатись до повного застигання. Якщо взяти занадто, прикласти багато зусиль, то ми ще відірвемо, тому що клей сирий. Повне, повне застигання клею буде через двадцять чотири години.
От ми продивляємося, ось тут у нас є трошки як пустоти. Зараз у нас тут трошечки не вистачає клею. Саме коли ми намазували або трошки наверх не потрапило в цьому місці, або на підошву. Тому такі моменти ледь-ледь вони можуть виникати, і нам потрібно буде просто їх підклеїти. Поки воно ще тепле, сирий клей, і він сам зробить свою роботу. Потім можна буде трошечки прогріти додатково, щоб краще зафіксувалося. Так, наче в всіх інших місцях, а, ну трошечки ось п'яточка теж є. Все, всіх інших все чудово, клея вистачає. Те ж саме робимо з другим нашим ботиночком. І залишаємо потім годинки на дві до повного, ну, до застигання клею. Вдягати можна буде їх вже через двадцять чотири години, коли клей повністю висохне. Через дві годинки можна прибрати зайвий клей, який в нас потрапив на частинки підошви, на частинки взуття, але не раніше, ніж через дві годинки це робити. Потрібно, щоб він хоч трошечки схватився. І вже пройшло декілька годин, і нам залишилось просто прибрати клей, який у нас тут залишився. Просто мікропориста гума, такий зроблена під конус гострим, з гострим кутом, яким дуже зручно саме в ці місця потрапити. І ми просто прибираємо клей, який у нас залишився. І зараз за декілька секунд я вже покажу кінцевий результат, як будуть виглядати ці ботиночки. В більшості випадків потрапляє не один ремонт, а декілька. Я намагаюсь в відео показати повний процес одного. Саме тут було і переклей, і набоїчки ми поставили, лише не обточили, відновлення передніх, задніх деталей. Тому дочекайтесь секундочку, додивіться до кінця і побачите саме кінцевий результат по відновленню цих ботиночок.
В даному випадку, крім переклею, була заміна набоїчок, поставлені вібрам, гарантія на шість місяців, відновлення кольору, усунення задирів. Але основне відео, яке поетапний, дуже докладний процес, це саме переклей підошви, на який гарантія потім іде три місяці. Тому, тому слідкуйте за новими моїми відео, долучайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки.